Вже одинадцять років поспіль у Житомирі функціонує Інститут культури і мистецтв. Цьогоріч сто шістдесят випускників шкіл та коледжів поповнили ряди навчального закладу. Директор інституту, кандидат мистецтвознавства, професор, народний артист України Леонід Данчук пишається своїми вихованцями.
В цьому році, як ніколи, прийшло багато таланов... дуже талановитої. На поповнення на треті курси до нас прийшли лауреати міжнародних конкурсів, співаки знані, серед них Артем Кондратюк, Сергій Дебой. У нас прийшло кілька професійних акторів і режисерів, які поповнили нашу сім'ю.
Урочиста посвята в першокурсники відбулася в актовій залі, де було вручено символічний ключ до знань, студентський квиток та проголошено клятву. Від голови облдержадміністрації та обласного управління освіти привітала винуватців свята Ольга Липовецька.
Дорогі юнаки та дівчата Житомирського інституту культури і мистецтв Національної академії керівних кадрів культури та мистецтв. Прийміть щирі вітання з нагоди посвяти в студенти. Вам, молодому поколінню нашого суспільства, випало щастя бути активними будівниками нашої держави, брати участь у суспільно-політичному житті України.
Студенти-старшокурсники підготували святковий концерт. Вони пишаються тим, що обрали для навчання саме цей заклад, і дають кілька порад для першого курсу.
Бути чемними до своїх педагогів головне. І головне брати від них все, що вони тільки дають. Тому що колись настане той час, коли вчитись вже не можна буде вже, не буде часу, ще якісь проблеми. Тому вчіться зараз.
Пусть берут с этого института максимум, что могут.